You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама вже чотирьох діточок, і я розказую, показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy.
Вставила фотографію в рамочку. Бачите, яка Діанка вже. Це у них для всієї школи була можливість, хто хотів, то фотограф фотографувала і е, ну, самих, і класом. В общем, відсвічуюсь, я відсвічуюсь, все відсвічується. О, клас, мені подобається. А це забрали вчора посилку, тут лабуба має бути. Боже, чи воно тут є, чи знову немає? Бо Діана дуже чекає. Загалом, бачите, як зробили, що коробки є, але ці в пакетах, їх і не видно. Молодці, щоб і менше і місце зекономити, і коробки не так погнути, але вони все одно погнулися. Тоді це їх спасло, <laughs> тих, хто це продавав. Так, а тут ось ще одну таку бутилочку, і вона дешевше, ніж тоді Діанки замовляли. Діанка попросила оці е, картриджі ці замовити їй вже. І я побачила, що разом з бутилкою дешевше було, ніж окремо самі картриджі. Тому я замовила чорну, думаю, або собі, а у мене взагалі його її Ілля попросив. Тому бутилка буде Ільї, а картриджі Діані поїдуть. І ось такий ось пістолетик такими легенькими е, кружочками такими е, стріляє. От сюди його заряджати, і туди воно має стріляти. В общем, покажу Левчику, я думаю, йому сподобається. Ой, ще взяла, <laughs> відгуки були, до речі, норм, але він щось був мега дешевий е, градусник. Ну, термометр. Самі цікаво спробувати, бо у мене вже залі їх було два, і вони показують взагалі іншу температуру. Тому мені цікаво ще цей спробувати, бо він дуже дешевий був. Ось так.
Любі, привіт! Сьогодні субота. Я умудрилася зранку сходити на масаж. Звичайно, записувалась завчасно. Але оце як тільки мені помасажують отут, де череп, так тоді у мене так голова болить. В общем, не знаю, я сиділа після масажу, ще відходила хвилин двадцять, мабуть, бо аж голова паморочилась. А коли прийшла, то Соня вже якраз кричала, і я її уклала, і я вирубилась разом з нею, просто вирубилась. Денис був вдома. Ем, що сказати? Давно я масажу не робила, вже більше року.
Не знаю, мені сподобалось, як дівчинка робить, мені все сподобалось, але оце відчуття після, не знаю, чи можливо від того, що тут це потурбувала, а можливо від того, що давно його не робила і, може, тиск більший став, я не знаю. Але ще хотіла чим поділитися. Е, ну, взагалі я дівчинку цю бачила в інсті, її профіль, і я розуміла трішки, хто вона, що вона. І коли вона мені робила масаж, я потім усвідомила, що у мене десь на задньому фоні постійно в думках одна знайома, вона колись у мене займалася у фітнес-лайфі, Оля, і вона одна єдина військова жінка, котра там в гарячих точках була, ну, моя знайома, маю на увазі. Ось, і, і у мене постійно вона в голові крутилася, вона і її чоловік, бо теперішній чоловік, вони нещодавно одружилися, і так вийшло, що вона вийшла заміж за свого колишнього командира. Ем, ось, і, і постійно, але до чого це я веду? Е, розкажу ще інші моментики, які траплялися в моєму житті. Їх було, ну, поки що я так пам'ятаю, три. Один раз прийшла вперше, прийшла на тренування одна дівчинка, і вона не казала, чим вона займається, і в кінці тренування у мене починають вспливати такі спогади з Барселони, де я ходжу, гуляю по, по, по парку. Ми один раз в дев'ятнадцятому році з Денисом злітали у Барселону. І оці всі спогади у мене йдуть. От просто я, я, я чомусь, я пам'ятаю, що ми закінчували вже з нею тренування е, стретчингом, і, і я біля неї, і в мене отак от е, спогади такі. А потім буквально за декілька хвилин виясняється, що вона вчитель іспанської. Я була дуже здивована, але ось таке навіть було. Потім один раз було теж, все з клієнтками з моїми було. Один раз було таке, що я тренуюсь, і вже давно ми тренувалися з тією дівчинкою. І я їй кажу: Марго, ти, кажу, випадком не збираєшся на золоті ворота? Щось я кажу, наче, наче від тебе чую, наче ти, кажу, на золотих воротах. От я кажу, наче бачу це. Вона каже, в смислі? Я кажу, вчора там гуляла ввечері. Я не знаю, звідки це у мене іноді береться, але от якісь такі моменти трапляються. І ще один момент був, також займалася з клієнткою. Вона мені розповідала за свого е, Ну, не чоловік, коханий, за коханого розповідала. Я кажу, слухай, зараз, кажу, у мене перед очима Маріїнський парк, і там, де президентський палац, чи що там. Вона каже, ну, взагалі-то, каже, мій коханий працював в офісі президента. Я була в шоці. Ось такі іноді трапляються зі мною дива, і оце ось, це вже четвертий випадок, але, можливо, просто, що я бачила її профіль, і вона з військовими, я так, я так зрозуміла, вона е, волонтер в плані масажів військові, військовим робить. То, можливо, через це мені Оля почала бачитись, але до цього ці всі випадки, вони були, вони були якісь неймовірні. Ось так.
Лежимо із Сонією. У мене конкретне, просто конкретне виснаження. І е, поки наші хлопці поїхали там доглядати за городинкою, дівчатка залишилась вдома. І я вирубилась з нею на чотири години. Ну, з періодичністю прокиданням на годування, але ми обоє з нею спали, бо і вона погано останні часи взагалі погано стала спати. Ну, а напевно, через те, що я поряд, то і Соня виспалась. Чотири години в день я не могла з собою нічого зробити, я просто дрихла. Це, ну, я розумію, що це виснаження взагалі від е, те, що ти не спиш, багато робиш під час материнства, а ще ці обстріли вони додають, звісно, конкретно невисипання це. І я так рада, що ми не поїхали. Е, зараз тут вам просто фоточки покажу, е, що мені Денис прислав з, з городу. Такі помідори здоровенні, огірочки такі класні, перчики.
Ух ти, ти що?
Най, найкраще, якщо хто почув, то почув. Найкращі звуки <laughs> для мами, це як на мене. Е, помі-, е, ці перці дуже круті, бо я минулого року не змогла їх виростити. А болгарські дуже круті. Е, болгарські перці у нас їдять лише я і Діанка може поїсти, е, пацани ні. Так, то я дуже задоволена. Коротше, молодець. Денис молодець. Да. Тато там працює, а ми з тобою тут гуляємо, так? <laughs> Але я, я настільки мені аж легше стало, що я просто дозволила собі валятися, я просто виспалась. І голова боліла, ну, така ще трошки важкенька, все ще може від масажу, хто знає, не знаю, може від цього втоми цієї постійної. Але сьогодні так, нічого майже не робили. М-м-м.
До речі, у понеділок з Сонею йдемо до невролога. Мене турбує, що вона гірше тримає голову, ніж це вже мало бути, а їй вже майже три місяці, через тиждень три місяці буде. І мене це турбує. І вона трішки завалює на ліву сторону, коли її покладеш, то на ліву сторону голову хилить і завалюється дуже. Піду покажу неврологу. Записалась. Я ту невролог вже знаю. Ну, вона і педіатр, вже давненько до неї зверталася і з іншими дітьми, то переживаю. Да, Шоня. Так. Да, поганенько щось тримає. Все. Треба піти хоч посуд помити на кухні. Оце найкращі звуки.
І вже стосовно фото, тут поки Сонечка лежить, дістала альбоми, захотілося поностальгувати. У нас, до речі, з Денисом двадцять п'ятого червня було чотирнадцять років з нашого весілля. Тобто разом ми вісімнадцять років, а саме весілля, день весілля відмічаємо, від, ну, відмічали цього року чотирнадцять. Боже, такі фотки класні. І це чотирнадцять років тому було вже. Я просто в шоці, чесно. Як наша родина перетворилася на таку велику з оцих двох молодих таких. <laughs> Так. Це мій тато. Тато, дуже хочеться йому набрати. І нещодавно їхали з Діаною в машині і розмовляли. Кажу: Діанка, ти навіть не уявляєш, як я хочу татові позвонити, але це нереально, бо він помер минулого року у січні. І вона каже: мама, ну ти ж знаєш, що він уже народився десь в іншому місці. Кажу: так, доця, знаю, але ж я не можу з ним зв'язатися. <laughs> Дуже класні фото. А, так, ви знаєте, зараз трішки жалкую, що ми не робили собі відеозйомку на весілля. Ми тоді вважали, що воно не потрібне. Ну, а насправді, так як ми організовували самі все, то і грошей у нас не було особливо на це все. Тому тоді було прийнято рішення фотосесію, фото, відеозйомку не влаштовувати. Та, зараз би, напевно, б з великим задоволенням переглянула б. Старію, старію, що робити? <laughs> Боже, такі молоді, такі.
Так, добре, поностальгую ще, не буду вас все втягувати. Лише ще покажу, наскільки а, діти одні, вони між собою в різні періоди свого дитинства, вони е, реально схожі. От мені дуже схожі, взагалі вони між собою. <laughs> Там Діанкін ще великий, отакий теж великий альбом, його не діставала, він в самому низу там лежав. Так, ну ось, ну якось от вони от, от такі якісь схожі всі між собою. Да, Сонь? Сонь? Схожі, кажімо, да, ми братики-сестрички. Тут десь великі такі фотки ще є. Це все Ілюша. Це все Ілюша. Боже, я отак прогортувала і думала, наскільки могла б родина б залишитись з однією дитиною, але як все змінилося, <laughs> і ми так маємо так багато діток. Боже, я кожне, взагалі кожне фото пам'ятаю, як воно було зроблено, де воно було зроблено. Це так прикольно. І прикольно, що колись робила такі альбоми. <laughs> Це все Ілюшин альбомчик. Потім, пам'ятаєте, минулого року робила альбоми такі друковані вже у грамофоні. Теж дуже класно, що можна отак відкрити, отак ось пам'ять є. І, до речі, той альбом, котрий я робила з фотосесії зимової, де брали участь я, Левчик і Діанка, пам'ятаєте, я вагітна була, то я його зробила більше, ніж наполовину, і більше так і не знайшла можливості доробити. І той весь шаблон той мій згорів. А так класно. Класно подивитися. Так. Так, це я вагітна Левчиком ще була. Боже, як прикольно подивитися тепер. Дуже хочу фотосесію мати від ті, оце, що ми з нею оце робили ось. Дуже хотіла б. Вау! Але ем, ну і дорого дуже. Не знаю, може вона нам знижки зробить, так як ми ну, не одну фотосесію робили з нею. Я все забуваюсь у неї запитатися. А це, я пам'ятаю, робила, вже ми тут жили у Києві, і робила... Зараз, ти вже не хочеш лежати, да? Каже, мама, увагу мені треба. На якесь свято наше з Денисом. Боже, ми такі ще <laughs> молоді. Такі ось Ілюшка з Діанкою були маленькі. Боже! Ну вона, он, дивіться, як Соня все стає більше і більше на Діанку схожа. Схожа?
Схожі. Ось такі. В общем, фото — це круто. Реально переглянути і не в електронному вигляді, а ось так от. Дуже круто переглянути. Тут з декількох фотосесій я робила. І коли ще вагітна була, от, наприклад, як ці вагітна Діанкою я тут була, і як уже спільні наші. А ось тут, до речі, я ще не знала, що я вагітна Діанкою. І пам'ятаю навіть, де це фото було зроблено. Клас. М-м. В общем, я сама поностальгувала, вам такої красоти понапоказувала. Ну ось, ну дуже схожі. Сонь, ви дівчатка? Прям видно, що ви дівчатка. Да, вона уваги хоче. Все. Я ж замотивувалася знову зробити е, ці е, на грамофоні <laughs> фотоальбоми. Це Діанка, до речі. Це Діанка, це Ілюш. Ну і наостанок покажу, це знайшла свою стару фотографію. Це я малесенька. <laughs> Боже, яка прикольна, як на мене. Ну, от така я і є. <laughs> Все, це тепер точно все. <laughs> Будемо прощатися.
І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Дякую вам за підтримку і до нової зустрічі. Пока-пока.